Два схожих дивана: моделька Каїр, моделька Шенген. Чим вони відрізняються, який з них краще? Каїр у нас іде 3 на 1,80 м, коштує 48 тисяч гривень. Він реально великий, він дуже-дуже зручний по наповненню. Тут класно можна сісти, розвалитися. Розмір можна робити меншим, але він ділиться кратно секціям. Тобто прибирається по одній секції. Він не зменшується там по 10, по 15 сантиметрів, так як вам зручно. Моделька Шенген робиться будь-яка по розміру. Він у нас іде тут 2,40 на 1,80 м, але можна робити навіть 2 метри, можна робити там 2,10, 2,20, 2,30. Він іде трішечки менший. Тут не така глибока посадка, як на Каїрі. Бачите, тут у мене вже голова аж так не лежить на спинці подушки. Тобто він компактніший і він дешевше коштує. Цей у нас коштує 35 тисяч гривень за розмір 2,40 на 1,80 м. Спальне місце в них плюс-мінус однакове, там 1,40 м по ширині, і наповнення тут трішечки менше. Тобто сама подушка, вона йде менша по товщині, відповідно, не така м'яка, не така прям, що ви в неї провалюєтесь. В загальному ще велика перевага диванчика Шенген, він буде швидше робитись. Якщо цей робиться там навіть за 2 тижні, якщо терміново, ми можемо виготовити, то диванчик Каїр ми чекали до 2 місяців. Ну там приблизно скільки, 6-7 тижнів буде строк виготовлення такого дивану. Ви вже обираєте те, що вам потрібно. От Каїр я би брав, якщо у вас прям багато місця в кімнаті, якщо ви хочете прям на ньому валятись, кайфувати весь час, беріть Каїр. Розмір вам, якщо вам розмір дозволяє. А диванчик Шенген беріть, якщо місця в кімнаті небагато, там бюджет менший. От Шенген подібний, в принципі, і теж можна брати. Обидва дивани є на сайті SOLOHA.ua, можна взяти в оплату частинами, і в шапці профілю телефончик для зв'язку.